Завдяки сприятливому мікроклімату у пінополістирольному вулику бджоли швидше розвиваються і готові збирати нектар з ранніх медоносів, тому пасічник може зібрати значно більше меду. При огляді 12 квітня ми побачили, що бджоли відбудували будівельну рамку, заповнили верхню частину рамки медом і запечатали восковими кришечками. Нижня відбудована частина рамки заповнена трутневим розплодом. Також бджоли освоїли надставковий корпус і частково заповнили нектаром. Нагадаємо, що передній огляд і розширення сімей проводили 5 квітня.